Своє творче різдвяно-новорічне вітання захисникам і захисницям, хто боронить нашу державу і лікує свої рани.
Надсилають учасники народного художнього колективу «Театр Дзеркало».
Хай дві тисячі двадцять шостий рік принесе нам тепло, здоров'я, щастя. З Новим роком! З Різдвом Христовим!
А знаєте, чого я зараз хочу найбільше в світі? А знаєте, чого я зараз хочу найбільше в світі? А знаєте, чого я зараз хочу найбільше в світі? А знаєте?
А знаєте, чого я зараз хочу найбільше в світі? Миру і тепла. Почути б думку світлу і пророчу, що ця війна далеко відійшла.
Що більше вже не буде стрілянини, а буде мир і радість між, між людьми, що доживем до світлої години, щасливо, любо заживемо ми.
Ви уявляєте, яке це щастя буде? Працюють всі, в усіх достаток є. У вихідні відпочивають люди і роблять щось цікаве, щось своє.
Енергія у творчість перельється, душа воскресне, оживе, і зовсім інше в нас життя почнеться, над світом рідна пісня попливе.
І заворожить ласкою своєю, і зачарує ніжністю серця. Ми заживемо дружньою сім'єю, не буде щастю меж ані кінця.
І будуть в нас рости здорові діти, веселі, мудрі, добрі, золоті. Ми будемо їх успіхам радіти, вони щасливі будуть у житті.
Я хочу миру над усе на світі, я хочу тиші, спокою у сні, я хочу цьому світові радіти, щоб солов'ї співали навесні.
Щоб рідна мова всіх нас об'єднала, чарівні квіти всюди зацвіли, моя земля тривог і бід не знала, а люди всі щасливими були.